Третій рік поспіль Ужанський національний природоохоронний парк приймає фестиваль молока та сиру. Попри негоду, яка нещодавно струсила цей край, фестиваль таки відбувся. Туристи приїхали, сир розпродали, тепер краяни чекають на пропозиції та зацікавленість від приїжджих, адже головна мета фестивалю залишається незмінною.
Мета, яка ставилася і на першому фестивалі, вона і зараз та ж сама, щоб зробити якусь кладку між товаровиробником і споживачем. Як правило, це громаді... це мешканці міст, великих населених пунктів, які б мали можливість мати доступ до унікальної продукції, що виробляється на Великоберезнянщині.
Шкода, що унікальну продукцію, якої в краї є достатньо, досить важко реалізувати. Продавати молоко та сир у селі марно, їздити в місто доволі далеко. А збувати молоко по гривні сімдесят заїжджим підприємцям просто немає сенсу.
Нам тяжко її повезти в Ужгород, дорога дорога. Ну так, як у нас далеко їздити до Ужгорода, десь там продавати його, так що ми кормимо свині молоком. <laughs> Самі їмо і телята кормимо, свині, потім здаємо городянам, щоб мали м'ясо.
Тримати корів у селі стає дедалі невигідніше. Відтак, якщо раніше на Великоберезнянщині було понад двадцять тисяч поголів'я, то тепер корів залишилося всього сім тисяч. Сімей, які тримають більше однієї рогатої, в районі мало. Надоїти з двох корів можна п'ятнадцять літрів молока на день. Потім уже сир, сметана, з яких у результаті мешканці краю можуть зготувати десятки страв.
Ну, галушки трепані з сиром їдким, пряні пироги, фірменне блюдо Ужанського національного природного парку з сиром, токан, яйця фаршировані сиром, помідори фаршировані сиром, це із ризованцем, а це фір, з сиром і з чесноком. Це бутерброди із помазанкою, як у нас називається таким, це із чесночком, і сиром, і сметанкою, це із ризованцем таким диким, дикий, дика цибулька у нас таке є.
Фестиваль «Молочна ріка» у Стужиці проходить вже втретє. Сільський голова за кількарічними підрахунками впевнений, більшість присутніх на святі не тутешні.
Є вже, звичайно, традиційні туристи, які приїжджають, але я так замітив, як сільський голова, що тут з, з тої всієї маси людей, наших тільки сільських, десять відсотків, всі інші – це туристи. Так що, думаю, фестиваль той подобається людям, і в майбутньому ми його будемо, звичайно, проводити і підтримувати на ще більш високих рівнях.
На свято вже вдруге приїхали і закордонні сусіди із Словаччини. Живуть вони близенько і приїздять посмакувати страви, що нагадують дитинство.
То то мені припоминать Коли я був молодий, і моя баба, моя мати такої робили, бо ми за кордоном близько. І тут мені припоминає те, що ми їли, коли були дуже малі хлопці.
А от молочне дитинство запам'ятається і хлопчику Івану. З самого малку його привчили до молочних страв.
Я маю вдома дві корови і люблю дуже пити, пити молоко і їсти сир.
У результаті фесту учасників відзначили в кількох категоріях. Тих, хто зготував найбільшу кількість страв із молока та сиру, учасників, що зробили найбільшу грудку, зважила вона аж три кілограми, і тих, хто найвправніше прикрасив стіл. Всього на фесті з'їли та продали понад сто тридцять кілограмів сиру.